Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо задачу з алгебраїчного пекла, і також я дам додаткове пояснення стосовно графіків руху, а саме розв'язування задач з графіками рівно сповільненого руху. Тож погнали розглядати цю задачу. Вона стосується рівномірного руху, але вона дуже складна в розв'язанні. З прогулянкового катера, що рухався за течією річки, упав у воду надувний матрац. Через 10 хвилин після його падіння була помічена його відсутність. Одразу після цього катер змінив курс на зворотній і наздогнав матрац на відстані 1 кілометра нижче за течією від місця, де матрац упав у воду. Визначте в кілометрах за годину швидкість течії річки, вважаючи, що модуль швидкості руху катера в обох напрямках однаковий. Так, швидкість катера в обох напрямках однакова. 1 кілометр нижче за течією від місця, де матрац впав у воду, і 10 хвилин після того, як матрац впав, була помічена його відсутність. Давайте запишемо поки що те, що нам відомо, дано. У нас є час 10 хвилин. 10 хвилин. Я позначу його як Т1 завбачливо. І в нас є шлях, який проплив матрац, це 1 кілометр. Відкреслимо, необхідно визначити швидкість течії річки. Щоб розв'язати цю задачу успішно, нам необхідно зробити рисунок. Ось у нас точка втрати матрацу. Ось у нас точка, де катер помітив, що втратив матрац. Я підкреслюю, у нас катер і матрац рухаються за течією річки. Катер рухається таким чином за умовою, а ось матрац, тому що він не має власної швидкості і він автоматично буде рухатися за течією річки. Тобто матрац і катер пливли в одному напрямку, але катер спочатку не помічав відсутності матрацу. Ну і ось у нас десь тут точка, де вони зустрінуться. Так, швидкість катера з цієї точки буде праворуч. Спочатку швидкість катера була за течією, відповідно, туди ж швидкість течії напрямлена. Швидкість течії – це і є швидкість матрацу. Знайдемо швидкість матрацу, знайдемо і швидкість течії. На нашому рисуночку позначимо загальний шлях, він у нас буде L1. Шлях, який пройшов тільки матрац, буде L. А шлях, який катер проплив проти течії річки за матрацом, L2. Я спочатку запишу всі фізичні величини, які я буду використовувати, а їх тут насправді чимало, для того, щоб не заплутатись. Буквою L я буду позначати шлях матрацу. Тобто це те, що проплив сам матрац. L1 у мене буде шлях катера до зупинки. Шлях катера без матрацу. І L2 – це шлях катера за матрацом. Ну, насправді ж, я їх так позначаю для зручності, але це у нас просто шлях, пройдений матрацом, це шлях, пройдений катером за течією річки, а це шлях, пройдений катером проти течії річки. Так само ми позначимо час. Т – це час руху матрацу. Руху матрацу. Т1 – це час руху за течією. Час руху без матрацу. За течією річки. І Т2 – це час руху за матрацом проти течії річки. Далі, для розв'язку задачі нам необхідно створити цілу систему із трьох рівнянь. Перш ніж ми це зробимо, давайте домовимось про такі дуже логічні взагалі висновки, які можна зробити згідно нашого рисунка. L1 має дорівнювати L плюс L2. Це не новина. У нас загальний шлях L1, і він складається із двох ділянок L та L2. Якщо я захочу виразити звідси L2, а я, спойлер, захочу, то мені необхідно від L1 відняти L. Теж нічого нового. Час руху матрацу – це загальний час руху, тому що поки катер плив спочатку праворуч, потім ліворуч, тобто за течією річки і проти течії річки, весь цей час матрац рухався. Тобто Т можна записати як суму Т1 і Т2, що нам теж в подальшому знадобиться. Переходимо до складання системи. Я залишу так всю умову, щоб ви її бачили. Почнемо ми з першого рівняння, і воно буде складатися із L1, починатися з L1. Загальний шлях або ж шлях катера за течією. Щоб знайти загалом шлях будь-який, нам треба швидкість помножити на час. Тут у нас швидкість катера плюс швидкість течії річки, тому що течія допомагає катеру рухатись. І маємо помножити на час руху Т1. Коли ми це зробили, записуємо тепер друге рівняння для L2. Це шлях, який катер пропливе проти течії річки. І це швидкість катера відняти швидкість течії, помножити на час Т2. Після цього ми записуємо третє рівняння, останнє. Це в нас шлях, який пропливе матрац. Це ж просто швидкість течії, бо власної швидкості матрац не має, помножити на час руху матрацу. Об'єднуємо це все в систему.
Я зміню рівняння системи для зручності, тому що я завбачливо розумію, які з рівнянь мені треба видозмінити, щоб правильно розв'язати задачу без проблем. Перше рівняння я просто переписую V катера плюс V течії на T1. Замість L2, щоб в мене не було купу змінних, купу невідомих, я запишу L1 мінус L. Дорівнює, а праву частину я переписую. І останнє L. Замість T я запишу T1 плюс T2. Таким чином я позбулася двох змінних, двох невідомих. Давайте гарненького зробимо. Є. Тепер, щоб розв'язати це завдання, я маю використати всі три рівняння. З усіх трьох я маю щось отримати. Я їх пронумерую. Це у мене буде перше, це у мене буде друге, це у мене буде третє. Перше, друге, третє. Я починаю з кінця. Беру третє рівняння, і з нього я виражу T2. L має дорівнювати швидкість течії помножити на T1 плюс T2. Звідки я дістану T2, щоб знову позбутися невідомого? Мені треба звести всю цю кількість систем лише до рівняння, в якому би містилось T1 та L, ну і швидкість течії, щоб знайти цю швидкість. Тому в моїх інтересах позбутися всіх невідомих, які я тільки бачу. T2 в нас невідоме в дужках. Ми його сприймаємо за х. Всі інші букви ми сприймаємо як відомі числа і начебто розв'язуємо рівняння або нерівність. Намагаємось залишити T2 по один бік самотнім стояти біля дорівнює. Спершу ми маємо перенести швидкість течії, тому що тут множення і нічого з дужок ми не маємо права переставляти. Отже, у нас буде L розділити на швидкість течії дорівнюватиме T1 додати T2. Щоб залишити T2 самотнім, мені необхідно T1 перенести ліворуч. За всіма правилами алгебри я маю змінити знак T1 на протилежний. Було плюс, стане мінус. Залишається L розділити на швидкість течії відняти T1 дорівнюватиме T2. Далі я переверну наше певне рівняннячко, нашу формулу, поміняючи місцями T2 і весь цей вираз.
Знайшли Т2. Після цього можемо оформити цей вираз під спільним знаменником просто для краси. У нас буде L відняти швидкість течії помножити на Т1, розділити на V течії. V течії як додатковий множник для Т1. Так, це ми закрили, виходить третє рівняння, ми його використали. Далі ми використаємо друге рівняння. Рівняння номер 2. Я нагадую, що воно виглядає ось таким чином. Перепишу його повторно. L1 відняти L має дорівнювати швидкість катера, відняти швидкість течії, помножити на Т2. Після цього я замість Т2 підставлю те, що ми отут навиражали. Виходить, L1 відняти L має дорівнювати швидкість катера, відняти швидкість течії, помножити на L відняти швидкість течії Т1, розділити на швидкість течії. Розкриваємо дужки. L1 відняти L має дорівнювати V катера помножити на L, відняти швидкість течії Т1, розділити на швидкість течії, відняти V течії помножити на L, відняти швидкість течії Т1, розділити на V течії. Ми можемо виконати множення і бачимо, що, наприклад, швидкість течії і швидкість течії скоротиться, а також ми можемо потім погратися із L. Воно буде скорочуватися L і L. Так, виконуємо множення. L1 відняти L, працюємо з цими формулами, з цими фізичними величинами так само, як ви працювали в алгебрі з буквами або з числами. Отже, L1 відняти L має дорівнювати швидкість катера, я перенесу її в чисельник, швидкість катера L відняти швидкість катера, швидкість течії Т1, розділити на швидкість течії. Не перенесу, а я просто помножу на перший і другий доданок. Відняти. Далі в мене залишається L, мінус змінюється на плюс, тому що мінус на мінус дасть плюс, і буде швидкість течії Т1. Далі я бачу, що можна взаємознищити мінус L і мінус L, і я це роблю. Залишається L1, яке дорівнює швидкість катера L відняти швидкість катера V течії Т1, розділити на швидкість течії, додати V течії Т1. Останній етап – це рівняння 1, яке ми не використовували. Повертаємось, ось воно перше рівняннячко, і звідси нам цікаво L1.
L1 з першого рівняння дорівнює швидкість катера додати швидкість течії помножити на Т1. Ми беремо оцю частину і заміняємо L1 в передостанньому рівнянні. Залишається швидкість катера додати швидкість течії Т1 дорівнюватиме швидкість катера L відняти швидкість катера швидкість течії Т1 розділити на швидкість течії, додати швидкість течії Т1. Тобто просто переписали замість L1 ось цей вираз і все, що після дорівнює після L1 в попередньому рівнянні. Після того, як ми це зробили, розкриваємо дужки і множимо Т1 на швидкість катера, швидкість течії. Виходить швидкість катера Т1 додати швидкість течії Т1 дорівнює швидкість катера L відняти швидкість катера швидкість течії Т1 розділити на швидкість течії, додати швидкість течії Т1. Я бачу швидкість течії, швидкість течії помножити на Т1. Знову вони мають однаковий знак, ми можемо їх взаємознищити. Залишається швидкість катера Т1, що дорівнює швидкість катера L, відняти швидкість катера швидкість течії Т1, розділити на швидкість течії. Перше, що я бачу, можна поділити на швидкість катера, і вона всюди скоротиться. Я візьму інший колір. Ось тут, ось тут і ось тут вони всі підуть, ці швидкості катера, які нам не потрібні. Залишиться Т1, яке дорівнює L відняти швидкість течії Т1, розділити на швидкість течії. І далі домножу на швидкість течії, щоб позбутись тут знаменника зовсім, щоб він пішов. Але ж я маю домножити ліву і праву частину, тому дописую швидкість течії Т1, що воно дорівнюватиме L відняти швидкість течії Т1. Перенесу швидкість течії Т1 ліворуч, і воно змінить знак на протилежний, тобто було мінус, стане плюс, швидкість течії Т1 дорівнює L. І виходить у мене 2 швидкість течії Т1 дорівнює L. Звідси виражаю швидкість течії, виходить L розділити на 2 Т1. Як ми бачимо, залишилося тільки L 1 км, яке є в нас в умові, і Т1 10 хвилин, яке теж є в нас в умові. Виконуємо розв'язок. Залишається 1 км розділити на 2 помножити на 10. І якщо ви так зробили, ви щойно зробили величезну помилку. Весь цей алгоритм буде намарне. Ось цей весь. Якщо ви просто підставите 10 хвилин бездумно.
Адже відповідь необхідно дати за умовою в кілометрах за годину. І щоб дати в кілометрах за годину цю відповідь, нам треба 10 хвилин перевести в години. І це буде 1/6 години. Буде 2 помножити на 1 шосту. Це все одно, що одиниці розділити на 1 третю, трійка перевертається і йде в чисельник. Залишається 3 кілометри за годину. Ось ми і знайшли швидкість течії річки. Як зазвичай, розв'язок в текстовому форматі я вам завантажу в телеграм-канал. Якщо що, телеграм-канал є в описі під відео. Ну а зараз я би хотіла вам дати додаткове пояснення стосовно задачі 15, яку я розбирала відео до теми 3. На рисунку зображено графік залежності проекції швидкості Vx руху автомобіля від часу t. Визначте модуль переміщення автомобіля за 6 секунд. Модуль переміщення автомобіля – це важливо. Для того, щоб знайти переміщення за першу частину руху, як ми бачимо за зростаючим графіком, ми маємо обчислити площу трапеції. Ну, це легко зробити, якщо пам'ятати формулу площі трапеції, це півсума основ розділена на 2 помножена на висоту. У нас півсума основ – це півсума швидкості початкової і кінцевої, ну а висота – це в нас час 3 секунди. Давайте обчислимо. Формула виглядає як v0vx додати vx розділити на 2 помножити на t. Ну і S1 у нас буде дорівнювати 10 додати 20 розділити на 2 помножити на 3. 30 поділити на 2 буде 15, а 15 помножити на 3 виходить 45 метрів. Це переміщення за перші 3 секунди. Далі, як ми бачимо, графік змінюється і стає спадаючим. І застосувати начебто формулу площі трапеції ми не можемо, але я вас запевняю, що можемо, вона універсальна. Ви можете за нею обчислити решту шляху. Але виникає питання, чому ми можемо застосувати цю формулу, якщо ми більше не бачимо площі трапеції? Справа в тому, що формула, яку ми застосовуємо, вона універсальна, вона буде працювати в такому ж вигляді як для прискореного, так і сповільненого руху. Я вам просто пояснювала в попередньому відео, як її можна вивести за допомогою площі трапеції. Більше спирайтеся саме на формули, аніж на вигляд графіка, тобто на форму графіка, на площу фігури, обмежену графіком. Найкраще буде працювати за формулами. Та все ж, якщо вам зручніше знаходити саме за площами фігур, ви маєте розуміти, як ці фігури побудувати. Вони мають бути обмеженими не тільки графіком, а і віссю Т. Тобто, щоб знайти шлях на ось цій ділянці, я можу поділити її на дві ділянки, ще додатково. Це у нас буде S2, а ось це у нас буде S3 діляночка.
І знайти їх площі, як площі прямокутних трикутничків. Обов'язково я зауважу, що якщо у мене графік перетинає вісь Т і йде вниз, як ось ця ділянка, то я проводжу перпендикуляр назад до Т вгору, і у мене ось тут фігура. Тобто я не проводжу кудись сюди перпендикуляр, ні в якому разі, я його проводжу до Т. Так, продовжуємо пошуки. S2. Як ми бачимо, це прямокутний трикутник. Щоб знайти площу прямокутного трикутника, необхідно одну другу помножити на добуток катетів. У мене перший катет – це 20 метрів, це швидкість. Помножити на 20. У мене другий катет – це 2 секунди. Помножити на 2. Виходить 40 розділити на 2 – це 20. 20 метрів. Все окей, начебто, але ми вже бачимо, що в сумі ці два числа дадуть більше, ніж 60. То що виходить, такий розв'язок хибний? Ні. Та не забувайте, що якщо ви шукаєте модуль переміщення, спочатку ми шукаємо переміщення, а тільки <laughs> після того, як все додамо, будемо брати за модулем. Переміщення – це векторна величина, вона може бути від'ємною. Це не шлях, це різні величини. І тепер ми знаходимо переміщення на ділянці 3. Воно буде від'ємним, я вам одразу це кажу, тому що у нас координата, точніше один катет за координатною площиною буде мінус 10. Ми беремо з мінусом, ми не беремо з плюсом ні в якому разі. Це переміщення, воно може бути від'ємним, ще раз повторюю. І знову знаходимо як площу прямокутного трикутника 1 друга помножити на добуток катетів на мінус 10, а другий катет у нас 1 секундочка, ось він, помножити на 1. І виходить мінус 5 метрів. Нічого страшного, це переміщення, воно може бути від'ємним. Хочу дуже, щоб ви запам'ятали, переміщення може бути від'ємним. Далі 45 додаємо до двадцятки і додаємо до мінус 5. І виходить знову 60 метрів. Найбільша помилка, яку ви тут можете зробити, це порахувати як плюс 5, а не як мінус 5. Як ми бачимо, ми розв'язали задачу двома способами, знайшовши площі фігур і знайшовши, власне, за формулою площі трапеції. Обидва розв'язки збігаються. Єдине, що ви маєте врахувати, це те, що переміщення може бути від'ємним. І ми це поважаємо. Поважаємо його вибір бути від'ємним. Так, на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео буде для вас цікавим і корисним. І всім па-па!